Понад 400 літрів алкоголю, майже 2,5 тисячі культурних цінностей і 1300 одиниць зброї. Стільки намагалися незаконно вивезти з України цього року. Цифри порахували на пунктах пропуску Львівщини. Про контрабанду та про те, як долають корупцію всередині митниці. Наш матеріал.
158 айфонів на понад 6,5 мільйонів гривень. Ними була нашпигована автівка водія, що в'їжджав в Україну через пункт пропуску Краківець. Уникнути сплати мита власнику не вдалося. Держслужбовці помітили порушення. Випадок трапився ще в лютому, але такі ситуації не поодинокі. За час повномасштабного вторгнення з'являються нові схеми.
Все частіше намагаються саме ввозити транспортні засоби на адреси благодійних фондів під виглядом гуманітарної допомоги. Так, нещодавно в нас був зафіксований факт намагання ввезення на адресу благодійного фонду для потреб Збройних сил України, нібито Porsche Cayenne, автомобіль Porsche Cayenne 19-го року випуску.
Водночас реальної гуманітарки через львівський кордон стало заїжджати майже вдвічі менше, кажуть службовці.
Пару курточок ще плюс, ну і взуття Louis Vuitton. Вартість десь приблизно 700 тисяч євро.
Водій цього буса намагався в'їхати в Україну з незадекларованим одягом, взуттям і навіть колесами для картингу. А цей скейтборд митники попередньо оцінюють у 2000 євро. У порівнянні з минулим роком ситуація з контрабандою і порушеннями митного контролю майже не змінилася. Контрабанди виявили приблизно на 200 мільйонів гривень.
З незаконного обігу було вилучено більш ніж 30 кілограмів наркотичних засобів. Також виявлено 70 фактів незаконного переміщення безпосередньо зброї, боєприпасів, вилучалися частини зброї.
Але порушниками часом виявляються і самі службовці. Так, у липні інспекторку львівської митниці за хабарництво відправили за ґрати на 6 років. Цьогоріч провели 13 службових розслідувань, звільнили семеро посадовців. При тому, що митниця як інститут держави, за даними НАЗК, серед лідерів в індексі сприйняття корупції. Самі митники на це кажуть, мовляв, суспільство не до кінця розуміє роботу на кордоні.
От надходить до нас умовно там 30 скарг по Краківцю, із них 9 стосується співробітників митниці. 9. Чомусь всі думають, що кордон – це митниця. Все. Тобто то, що тут є співробітники ще інших служб, ще й ветеринари, ще й прикордонники.
Але головний митник Львівщини сподівається, що ситуацію з корупцією серед інспекторів може вирішити законопроєкт 6490-д, який 17 жовтня підписав президент. За ним зарплати інспекторів стануть вищими.
Зараз у нас молодий студент, ну студент умовно, да, який закінчив там бакалавра, приходить до нас, у нього зарплата 17 тисяч гривень. Цим законом передбачено, що має бути зарплатня не менше 12 прожиткових мінімумів. Тобто ми плюс-мінус там з вирахунків податків рахуємо, що десь має бути хоча б 25-26.
Цьогоріч на митниці працевлаштували майже 60 випускників вищих навчальних закладів. А ще у планах на наступний рік реконструкція найстарішого пункту пропуску на кордоні з Польщею – Шегині. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.